Друзі, вдумайтесь, Рашка зараз буде кожен третій рубль з економіки витрачати. Вони поурізали пенсії, зарплати, виплати, оці, там, інвалідам, пенсіонерам. це все вирізали. І а, зараз буде 166 мільярдів доларів в 26-му році. Ну, Нам Європа не відправляє У нас немає стільки надходжень взагалі. З уся Європа не може стільки зібрати, скільки зараз на 26-й Рашка зброй. Тому ну, продовжують цю цю історію безполезно. Дипломати поїхали домовлятися зараз за такий мир, щоб не було далі ще гірше. Це типу дуже важко досягнути. І побарабаної свої плани, але така от історія. Будемо надіятися, що домовляться. Якщо ви думали, що політики всі погані, неправда. Не У нас в українській політиці є дуже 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 гарні люди, особливо серед дипломатів, послів. І а, це дуже важко домовитися про якийсь мир, щоб. Далі не було продовження. Всі ж прекрасно розуміють, що з Росії дуже важко про щось домовлятися. Тобто, це має бути абсолютно легітимний договір, офіційний а з усіх сторін він має бути вигідний і так далі. І дуже важко домовитися про те, щоб мир настав і далі не було продовження. Оці тобто, розумієте, росіяни, що вони будуть хер би солі доїдати, да їм би це ліж би Росія в Так ну це, це безполезно. поняти. І на фоні тих всіх оцих корупційних скандалів в Україні і на фоні того, що стає менше допомоги в Україну, але повірте її ще достатньо. Тобто воно ще може продовжуватися і продовжуватися. і продовжитися. Але будемо надіятися, що нарешті вже домовляться за адекватний мир, який з Росії дуже, дуже, дуже важко підписати. Тут палка в, в концах. Будемо вірити в чудо, що щось станеться. Ще раз від мене всім привіт, величезний. Дякую, всім за підтримку. Все, всім па-па.